Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття Prepositions of Place – прийменники місця. Ми бачимо на малюночку кроликів і їх місце знаходження. Слухаємо і повторюємо за аудіо.
Unit eight. Prepositions of place. Page fifty-six. Listen and repeat.
Where's the rabbit? In the box. On the box. Under the box. Next to the box. In front of the box. Behind the box. Between two boxes. Opposite the box. Above the box. Below the box.
Тепер давайте перекладемо ці прийменники місця. Перше. У нас було питання Where's the rabbit? Де знаходиться кролик? І на першому малюночку він знаходиться in the box. In перекладається у. У коробці. У або в. On the box – на коробці. Under the box – під коробкою. Next to the box – біля коробки. In front of the box – попереду коробки. Behind the box – позаду коробки. Between two boxes – між двома коробками. Opposite the box – навпроти коробки. Above the box – над коробкою. Below the box – під коробкою. Зверніть увагу на те, що у нас два переклади under – під та below – під. Under – це коли на тобі знаходиться цей предмет, або дуже близенько він до тебе над тобою, а above – це коли, ну, значно вище над тобою щось знаходиться. Далі у нас правило. We use prepositions of place to say where people, animals or things are. Ми вживаємо прийменники місця для того, щоб сказати, де люди, тварини або речі знаходяться. І давайте одразу перейдемо до виконання вправи один. Look at the picture and circle the correct preposition. Подивіться на малюночок і обведіть правильний прийменник.
Починаємо. Peter is sitting between opposite his mother and father. Пітер сидить між, навпроти його мами та тата. Бачимо на малюночку, що він сидить між ними, і нам уже обвели слово between – між. They are watching T V. Peter's dog Blackie is sleeping behind next to the sofa. Собака Пітера на ім'я Блекі спить позаду або next to – біля дивана. Бачимо, що собачка у нас біля дивану, тому обираємо next to. There is a coffee table behind або in front of them. Є журнальний столик позаду або попереду них. Бачимо, що столик знаходиться попереду, тому обираємо in front of. There is some tea and cakes on або in it. На ньому або у ньому, мається на увазі столик, є трохи чаю та тістечок. Звісно ж, що на ньому, на поверхні, тому обираємо on it. Can you see Millie, Peter's cat? Чи можете ви бачити Мілі, Пітериного кота? She is above або under the coffee table. She is sleeping too. Вона над або під журнальним столиком. Звісно, кицька лежить під столиком. Тому обираємо under. She is sleeping too. Вона також спить. Бачите, яка дружна сімейна атмосфера. Батьки і дитина дивляться телевізор, тваринки домашні поруч з ними сплять. Як це чудово! Коли люди дають прихисток тваринкам, а не кидають їх на призволяще на вулиці. Далі ми переходимо до вправи два. Read and write the names. Напишіть, точніше, прочитайте і напишіть імена. Бачимо дівчинку Тіну. Tina is next to Paul. Тіна поруч з Полом. Якщо поруч, тоді Пол у нас під цифрою два. Khalid is behind Rose. Халід знаходиться позаду Рози. Так, дівчинка у нас під номером п'ять та шість. Хлопчик позаду дівчинки під номером п'ять – це у нас Пол, тому не підходить. Залишається для Халіда цифра три. Rose is next to Elisha. Роза знаходиться поруч з Елішою. Значить, Роза у нас номер шість, а Еліша номер п'ять.
Carlos is in front of Tina. Карлос знаходиться перед Тіною. Значить, Карлос у нас під номером чотири, тому що він перед Тіною, попереду неї. І останнє. Paul is behind Elisha. Пол позаду Еліші. Ну, ми вже Елішу з вами оприділили. Вона у нас під номером п'ять. Вправа три для самостійного опрацювання. Look at the picture. Fill in on four times, above, under, behind, next to. Подивіться на малюночок, заповніть речення за допомогою прийменників on. On буде вживатися чотири рази. Above, над, under, під, behind, позаду, next to, поруч з. Ставимо на паузу, виконуємо, тиснемо продовжити, перевіряємо відповіді. Сподіваюся, що ви правильно підібрали іменники. Але навіть якщо були помилки, не засмучуйтесь. Ми завжди вчимося на помилках, на чужих, на своїх, неважливо, але ми вчимося на помилках. На цьому моє заняття закінчується. Побачимося, почуємося на наступному занятті. До побачення!